Відкриту сесію на тему, як правильно витрачати гроші. Така цікава тема, я думаю, що вона багатьох турбує, тому що, особливо, якщо ми українці, то це питання дуже для нас таке важливе, бо дуже багато років нас розкуркулювали, від нас, у нас забирали і так далі. І в кожній родині є певні випадки, які і могли слугувати, поведін, слугувати формуванням поведінки стосовно грошей, відношення до грошей. А є такі випадки, коли хочеться просто найшвидше від грошей позбавитись, тому що вони наче жмуть, бо їх можуть хтось забрати, або їх не заберуть, або людина захворіє, їх кудись витратяться, тому немає грошей, немає проблем. Так? Є і такі випадки. Є випадки, якщо ми говоримо про насолоду, так? Я купила, я радію, я розумію, якщо я прийняла рішення, то воно єдиновірне, то тут іде трошки такий з присмаком, якби я й хотіла, і класно, але задоволення не отримала. Все, оце перша хвилина, те, що я його купила, а далі е, пішло таке відчуття е, незадоволення. Правильно я зрозуміла?
Так. Ну, це не завжди, але буває.
Буває. Ми говоримо про гроші, да, про гроші, про оптимізацію, про те, що вам потрібно для того, щоб збільшити ваші доходи.
Ну, звісно. Ну, тут, якщо дивитися на цю картинку, я не пойму, що то внизу, чи то така річка, чи то вода, чи, чи це вона щось якийсь вогонь. Що це воно там внизу?
А як би хотілося? Просто описуємо те, що ми бачимо.
Ну, е, мені би хотілося, як тече вода, да, вона тече так е, впевнено, потихеньку собі, ну, якби е, маленька стабільність, можна сказати.
Тече вода, стабільність, вода про стабільність.
Ну, да. Да, вода про стабільність, а то є щось і гори якісь, да, і вона тече в гори чи з гір витікає, і людина дивиться в сторону, скуда вона витікає.
Угу. Окей.
Ну, типа, правила,
Гроші про, е, гори про що?
гори це, ну, це якби скуда ці гроші витікають, да, де, їх, де вони беруться. І дивишся на, ну, якщо брати з моєї сторони, то це типа робота, клієнти, що є прям такі гарячі точки, де воно ти гориш там, да, а є такі сірі, де ти просто пішов там собі, ну, заробив, то й заробив.
Угу.
А от то, що то красне для мене, то якби така, знаєш, душевно, то, що, то, що моя робота мені подобається. Як...
Про що це для вас? Що ви бачите на карті?
Правильно. Не хочу тратити. Якщо я вже собираю гроші, вони в мене там надіжно лежать. А тратити, не люблю їх тратити на непотрібні речі. Непотрібні.
А якщо ми говоримо про, про родинні стосунки між батьком і мати, матір'ю, які в них відносини з грошима?
Мгм. Да, дуже важко брати. От вони дуже важко дають. Вони взагалі практично не хочуть витрачати свої.
Вони, е, можливо, це карта з вашого дитинства.
Ну, мені ця карта подобається. Я люблю мечтати, люблю таке всяке собі бачити, і те, що я люблю мечтати і бачити, я до нього йду.
Якщо ми е, можемо сказати, якщо ви витрачаєте гроші на мрію, що ви відчуваєте?
Ну, тут у мене взагалі, я горю, тоді в мене, я тоді вся в ресурсі, і це дуже класно.
Фактично, ми можемо сказати, коли ви витрачаєте гроші на мрію, то гроші повертаються. Тому ж саме тому, що у вас не завжди.
Не завжди, не завжди. У мене було